Євангелія від Матфія, шостий розділ, дев'ятнадцятий по двадцять перший віршики. Не збирайте скарбів тут на землі, де міль їх їсть і ржа нищить, і де злодії підкопуються та крадуть. Зберігайте свої скарби на небі, де міль та іржа не знищують, і де злодії не підкопуються. Де твій скарб, там будуть і бажання твого серця. Я хочу почати свою проповідь з того самого питання, яке Бог задав Іллі в першій книзі царів, дев'ятнадцятому розділі, з тринадцятого віршика. Чому ви тут? Що вас сьогодні змусило прокинутись, одягнутись, відкрити ваш пристрій і послухати цю проповідь? Задайте собі це питання і подумайте про нього довго і наполегливо. Чому ви тут, там, де ви є? Насправді, давайте вийдемо за межі вашого телефону, за межі всіх служінь, на які ви ходите. Чому ви робите ті речі, які ви робите? Чому ви живете там, де ви живете? Зараз світ такий, що можна жити де-небудь. В багатьох є можливості переїхати в інше місце. Чому ви зародили сім'ю? Чому ви йдете на роботу? Чому ви робите ту роботу, яку робите? Чому ви купили або побудували дім? Чому ви купили машину? Або чому не купили? Я можу припустити деякі з ваших відповідей на ці питання. Ну, наприклад, ви ходите до церкви, якщо ходите, тому що вірите в Ісуса і хочете служити Йому. У вас є сім'я, тому що, ну, це найкращий спосіб жити, щоб ви могли мати дітей, не бути самотнім. Ви працюєте, щоб підтримувати свою сім'ю, а ваша робота добре підтримує вашу сім'ю. Ви живете в тому місті, де ви живете, тому що, ну, може, це єдина країна, куди ви можете приїхати і заробити нормально грошей, і відчувати себе як адекватною людиною. Всі причини, чому ви робите ті речі, які ви робите, можна підсумувати так. Ви хочете бути щасливими. Центральну причину всього, що роблять люди, можна підсумувати як пошук щастя. Ми шукаємо любов, щоб бути щасливими. Ми шукаємо добре оплачувану роботу, щоб бути щасливими. Ми купуємо машину, тому що вона гарна, або, може, не дуже гарна, але вона для нас зекономила гроші. І це робить нас щасливими. Ми одружуємося, тому що любов і діти роблять нас щасливими. Ми ходимо на прогулянки, дивимося фільми, тусуємося з друзями, подорожуємо, їмо, працюємо, спимо, ходимо до церкви, насолоджуємося спортом тощо. Все тому, що хочемо бути щасливими.
Причина, чому капіталізм працює, полягає в тому, що через нього люди отримують те, що, на їхню думку, зробить їх щасливими. Стародавні уряди існували, щоб зробити короля щасливим. Сучасні ліберальні демократії зосереджені на звичайній людині і існують для того, щоб зробити середніх громадян щасливими. Все зосереджено на людському щасті. Найбільше зло в нашій культурі – це коли хтось нещасний. І наше суспільство піде до найнезвичайніших цілей, щоб переконатися, що це виправлено. Блез Паскаль, вчений філософ сімнадцятого століття, сказав такі слова: «Всі люди шукають щастя. Це без винятку. Які б різні засоби вони не використовували, всі вони прагнуть до цієї мети. Причиною того, що одні йдуть на війну, а інші уникають її, є одне і те ж бажання в обох. Присутні з різними поглядами. Воля ніколи не зробить ні найменшого кроку, крім як до цього об'єкта. Це мотив кожної дії кожної людини, навіть тих, хто повісив себе. Можливо, ви зараз думаєте, що я буду критикувати це мислення. Але ні. Я вірю, що Бог спеціально створив нас з бажанням знайти справжнє задоволення та щастя. Ось що таке особливе в людському роді. Все в нашому житті, від прибирання будинку до роботи, від ремонту автомобілів до приготування їжі, від подорожування до сидіння в комфортному будинку, робиться з бажанням бути щасливим. І Бог хоче саме цього для нас. Він хоче, щоб ми були щасливі. Еклезіаст пише в одинадцятому розділі, дев'ятому віршику. Молоді люди, це чудово бути молодими. Насолоджуйтесь кожною хвилиною, робіть все, що хочете зробити, приймайте все це, але пам'ятайте, що ви повинні дати звіт Богові за все, що робите. Багато людей тлумачать цей текст так. Забава – це небезпечно. А віддаватися всьому приємному – це гидота для Бога. Вони думають, що Соломон навмисно іронізує. Тобто він говорить: так, ідіть, отримуйте задоволення зараз, але коли прийде час, ви побачите, що Бог зробить з вами. Але я взагалі не так думаю. Насправді я вважаю, що Соломон тут щирий. Він каже молодим людям: насолоджуйтесь своїм молодим життям, своїми молодими роками якомога більше. Коли ти молодий, немає ні хвилювання, ні страждань, твоє життя все попереду.
Знайди радість у той час, коли ти живеш, але пам'ятай, що якщо речі, в яких ти знаходиш щастя, марні і порожні, наслідки твого вибору зараз будуть болісно відчуватись навіть в старості. Отже, виникає питання: де мені знайти справжнє щастя? Це те, про що я хочу з вами сьогодні поговорити. Ми розіб'ємо це на три питання. Перше. Які різні джерела щастя? Друге. Яке моє центральне бажання? І третє. Що є ключем до справжнього щастя? Перше питання. Які різні джерела щастя? Павло пише до римлян в першому розділі від вісімнадцятого віршика до двадцять третього так. Але Бог виявляє свій гнів з небес проти всіх грішних, злих людей, які пригнічують істину своєю злочестивістю. Вони знають правду про Бога, тому що Він зробив це для них очевидним. Бо від створення світу люди бачили землю і небо. Через усе, що Бог створив, вони можуть чітко бачити його невидимі якості, його вічну силу та божественну природу. Тож у них немає виправдання тому, що вони не знають Бога. Так, вони знали Бога, але не поклонялися йому, як Богові, і навіть не дякували йому. І вони почали вигадувати дурні ідеї про те, яким був Бог. В результаті їхній розум став темним і заплутаним. Вважаючи себе мудрими, вони натомість стали повними дурнями. І замість того, щоб поклонятися славетному, вічному, живому Богові, вони поклонялися ідолам, схожим на людей, птахів, тварин і рептилій. Питання: що робить вас щасливими? Яка річ, на вашу думку, принесе вам задоволення, якщо ви її отримаєте? Що є тим, що якщо у вас цього немає, то справжнє щастя буде вам неможливим? Будьте чесними. Можливо, це почати бізнес, який буде дуже успішним. Або виховати своїх дітей престижними та успішними. Це може бути пошук однієї людини, яка зробить вас щасливим, і одруження з нею. Можливо, це будівництво будинку вашої мрії, або переїзд в інше місце, може заробити багато грошей, або просто мати достатньо, щоб комфортно жити, ні про що не турбуючись. Це може бути вся ваша родина поруч з вами. Я міг би детальніше розповісти, але не буду заради часу. Справа в тому, що у всіх нас є щось, про що ми мріємо. І, на нашу думку, воно може зробити нас нескінченно щасливими.
Тімоті Келлер так говорить в своїй книжці «Підроблені боги». Коли що-небудь у житті є абсолютною вимогою для вашого щастя та самоцінності, це, по суті, ідол. Те, чому ви насправді поклоняєтесь. Будь-що може служити фальшивим богом, тобто ідолом. Особливо найкращі речі в житті. Ідолопоклонство. Люди думають, що його не існує на Заході, тому що, ну, ми живемо у світській культурі. Але світська культура має світських богів. Світські люди не поклоняються Богу сонця, Богу дощу чи Богу дерева. Ні, вони поклоняються таким речам, як гроші, розкіш, інтимна близькість, наркотики, алкоголь. І навіть хороші речі, такі як діти, сім'я, друзі, престижні посади, гарна зовнішність, слава тощо. Чому ми переслідуємо ці речі? Тому що ці речі є образні месії наших найбільших бажань. Що я маю на увазі? Люди хочуть грошей і розкоші не тому, що гроші – це те, чого вони хочуть саме по собі. Гроші – це месія, тобто Спаситель. Гроші наблизять їх до їхнього справжнього Бога. Хто це? Це може бути що завгодно – комфорт, безпека, влада. Гроші можуть бути результатом або навіть причиною визнання та прийняття. Чому люди так піклуються про те, як їхні діти поводяться перед іншими? Часто люди поклоняються своїм дітям, тому що їхні діти є їхніми спасителями, так би мовити. Якщо їхні діти виростуть дисциплінованими, успішними, то вони вірять, що це принесе їм визнання за їхні видатні зусилля. Це призведе до їхнього успіху та авторитету над іншими, оскільки вони були такими чудовими батьками. Це дасть їхньому життю реальну цінність. Наші фальшиві спасителі – це те, що, як ми віримо, приведе нас до наших справжніх бажань. А які є наші справжні бажання? Це такі речі, як безпека, комфорт, влада, успіх, прийняття або любов, задоволення, автономія або свобода. І зміст, просто загальний зміст для нашого життя. У будь-який момент часу людина намагається отримати хоча б одного з цих через чоловіка чи жінку, дітей, сім'ю, друзів, робочі місця, автомобілі, будинки, човни, зовнішність, славу, гроші, розкіш, близькість, наркотики, алкоголь тощо. Пам'ятайте, коли що-небудь у житті є абсолютною вимогою для вашого щастя та самоцінності, це, по суті, ідол.
Те, чому ви насправді поклоняєтесь. І будь-що може служити ідолом, особливо найкращі речі в житті. Друге питання. Яке моє центральне бажання? Тім Келлер ще говорить такі слова. Ідол – це щось, що важливіше для вас, ніж Бог. Усе, що поглинає ваше серце та уяву більше, ніж Бог. Все, що ви прагнете, дасть вам те, що може дати лише Бог. Все, що є настільки центральним і важливим для вашого життя, що якщо ви втратите його, ваше життя навряд чи буде вартим, щоб далі жити. Серце – це фабрика ідолів, сказав Джон Кальвін. У кожного з нас є потенційний кумир, з якими ми повинні боротися щодня. Ідоли – це хороші речі, які ми беремо і робимо остаточні речі. Це те, у що ми віримо, що виконає найбільші бажання наших сердець. Те, що я хочу, щоб ми зробили прямо зараз, це визначили наші найбільші бажання. Оцінимо, як вони не можуть нас по-справжньому задовольнити. А потім повернемося, щоб побачити, як Бог по-справжньому задовольняє. По-перше, давайте визначимо наші найбільші бажання і ідолів, в які ми віримо, принесуть нам ці бажання. Для цього нам потрібно буде попрацювати задом наперед. Нам потрібно ще раз запитати себе те перше питання, яке я поставив. Чому ти тут? На початку ми вже прийшли до висновку, що ви зараз слухаєте цю передачу, тому що слухати її зробить вас щасливішими, ніж якщо ви її не будете слухати. Але як саме ми будемо більш задоволені, слухаючи цю передачу? Що ви намагаєтесь отримати, почувши, що я зараз буду говорити? Що зробить вас щасливим? Щоб визначити відповідь на це питання, нам потрібно відповісти на ще два питання. У що ви інвестуєте? І що ви найбільше боїтеся втратити? На початку ми читали такі слова. Де твій скарб, там будуть і бажання твого серця. Зверніть увагу, що текст не запитує, який у вас скарб. Він запитує, де твоє серце? Що є нашим скарбом? Це найцінніше, що ми маємо в нашому житті. Такі речі, як гроші, час та енергія. У що ви вкладаєте свої гроші, свій час та свою енергію? Це потенційно ваш ідол. Тепер запитайте себе, чому ви приділяєте цій речі так багато часу, грошей та енергії?
Чого ви від цього очікуєте? Що, на вашу думку, це вам дасть? Що, якщо цю річ, яку ви хочете, ви ніколи не отримаєте? Що, якщо ви його втратите? Що, якщо його вкрадуть? Воно згорить або помре? Що тоді? Біблія показує нам історію людини, яка пережила щось подібне. Його звали Яків. Яків був другим з братів-близнюків. Його брат Ісав був первістком. Він отримував всю увагу та похвалу від їхнього батька. Ісаву було обіцяно подвійну частину всього багатства його батька і визнання, яке приходить з тим, що він син Ісака. Яків почувався відкинутим. Він ніколи не вмів, так як Ісав, догоджати своєму батькові. І оскільки вони були близнюками, Яків вважав несправедливим, що його брат отримав благословіння первістка, а він просто отримав залишки. Яків так хотів це благословіння, що він навіть маніпулював Ісавом, щоб той продав своє благословіння йому за ціну буквально супу. Ісав навіть не думав про те, наскільки важливим є це первородство для Якова. Він не вважав це чимось, за що варто боротися. Отже, коли прийшов час Ісаку благословити Ісава, Яків за допомогою матері маніпулював своїм батьком, щоб він благословив його замість свого старшого брата. Тому що він так хотів цього первородства. Ісав, звісно, був розлючений. Ісак почувався обдуреним і зрадженим, але Яків отримав первородство. Це було те, чого він так сильно бажав. Те, про що він мріяв і за що боровся. Він відмовився від усього заради цього і нарешті отримав це. Це первородство було ідолом для Якова. Це була його головна мета, тому що він вірив, що завдяки цьому він нарешті досягне свого найбільшого бажання – визнання та високу оцінку. Але чи дало це первородство Якову бажання його серця? Ні. Він пішов жити до свого дядька Лавана, який використав і маніпулював ним так само, як він використовував і маніпулював своїм батьком. Лаван дав Якову свою дочку Рахіль, але також маніпулював ним, щоб він одружився на його старшій дочці Лії. В результаті він тримав Якова як безкоштовну робочу силу протягом чотирнадцяти років. У будинку Лавана його все ще не прийняли і не оцінили, хоча він отримав благословіння первістка.
Нарешті, після багатьох років виснажливої роботи та емоційного болю, Яків залишає Лавана, щоб почати власне життя. Але коли він біжить від Лавана, його брат Ісав приходить назустріч йому. У цей момент Яків нарешті розуміє, що у нього немає надії, якщо Бог не прийме і не благословить його. Тієї ночі ангел з'являється Якову як людина і починає боротися з Яковом. Яків все своє життя бився і боровся за прийняття та благословіння від людей. Він шукав його у свого брата, батька, потім дядька і тестя. Тепер він бореться з Богом, щоб Бог прийняв і благословив його. І ми читаємо в тридцять другому розділі з двадцять п'ятого по двадцять восьмий віршик з Буття такі слова. Коли чоловік побачив, що не може перемогти, він торкнувся стегна Якова і витягнув його з гнізда. Потім чоловік сказав: «Відпусти мене, бо світанок настає». Але Яків сказав: «Я не відпущу тебе, аж доки ти не благословиш мене». «Як тебе звати?» – чоловік запитав. Він відповів: «Яків». «Твоє ім'я більше не буде Яків», – сказав йому чоловік. «Відтепер тебе називатимуть Ізраїлем, тому що ти боровся з Богом і з людьми і переміг». Останнє питання. Що є ключем до справжнього щастя? Багато речей, яких ми бажаємо, це хороші речі. Але вони стають злими, коли ми шукаємо і прагнемо їх окремо від і більше, ніж Бога. Коли ці речі стають настільки важливими для нас, що вони важливіші, ніж сам Бог, вони стають для нас злими. Бог, якому ми служимо, це Бог, який захищає і втішає нас. Він всемогутній і контролює все. Він приносить справжній успіх. Він приймає і любить нас, незважаючи на наші невдачі. Він дав нам свободу, і в ньому є задоволення назавжди. Він надає справжній зміст і мету нашому життю. Його Месія, наш Спаситель, це його власний Син Ісус Христос. У ньому ми отримуємо всі речі. Ми покликані довіряти і вірити Йому. Всі інші речі, такі як гроші, розкіш, робота, інтимність, хімічні речовини, слава, краса, сім'я, діти та чоловік чи жінка, одного дня зникнуть. Тут на землі моль і іржа знищують. Але Ісус, Він буде вічно. Справжня радість і задоволення в ньому.
Ісус закликає нас вкладати свій час, гроші та енергію, тобто наші скарби, у те, що ніколи не іржавіє і не горить, і не в'яне, а в те, що вічне. Інвестуйте у виконання Його волі. Зробіть те, що Бог хоче, щоб ви робили центральною метою вашого життя. Віддадіться в Його руки і робіть те, що Він закликає вас робити. Всі інші речі прийдуть разом з Ним. Ніщо у світі не замінить місце Бога. Всім, чим ми намагаємося заповнити позицію Бога, буде невдачне, тому що це не дає справжнього щастя і радості. Але Бог дарує нам радість навіть у найскладніших обставинах, тому що в ньому ми маємо справжню надію. Я проповідую цю проповідь в першу чергу християнам, тому що нам потрібно це почути. Це ми у нашому житті з Христом іноді впускаємо ідолів у наші серця. Ось чому Іван закінчив свій перший лист такими словами: «Діти, бережіть себе від ідолів». Новіший англійський переклад каже: «Тримайтесь подалі від усього, що може зайняти Боже місце у ваших серцях». У нас слабкість дозволяти речам займати Боже місце в наших серцях. Якщо ми дозволили, давайте покаємося в цьому і повернемося до того, що дійсно важливе, до істинного Бога, який вірний і дає справжнє задоволення за будь-яких обставин життя. Амінь.